Сьогодні, 15 лютого, в Ужгороді урочисто погасили нову поштову марку «Воїни світла, воїни добра».
Руки кладемо так, всі і гасимо. Оп, фіксуємо для історії.
Присвячена вона працівникам служб життєзабезпечення, тобто тим, хто попри небезпеку повертає світло і тепло в домівки, ремонтує дороги після обстрілів та деокупації і відновлює зв'язок.
Це вже у нас 13-та марка, так як випущена за період військового стану в Україні. По концентрації унікальностей і особливостей ця марка, мабуть, поб'є всі рейтинги і випустили за незвичною технологією, яка, ну, всі бажаючі зможуть її придбати і переконатися в цьому, то що якщо в люмінесцентному освітленні вона дає світло, ну, тут підсвічується, виникає люмінесцентний ефект. По-третє, це перша марка на моїй пам'яті, якій ми його гасили штемпелем світлого кольору, тобто білий, який теж надає певного естетичного та художнього ефекту.
У блоці 5 марок М-номіналу, які прославляють сучасних героїв та їх професії – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Тираж випуску 300 тисяч примірників. Серію планують продовжити, адже увіковічнення на марках заслуговують і медики, працівники соцслужб, Укрпошти та залізниці.